Вийшов на зв'язок, дзвонить, ну, ми говоримо по, вже по вайберу, і тут починають обстріл. І він, я бачу, як біжить в підвал, і це все чую, як всі тіка, кричать, що тікай, тікай, тікай. Оце, це все я чула.
Мати полеглого героя Валерія Колощука пригадує одну з коротких розмов із сином, під час якої почався бій. Тоді Валерій встиг урятуватись, але вже двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року життя воїна трагічно обірвалось на фронті.
Танки йшли, від танкового обстрілу в окопі їх загинуло, їх було чотирьох, загинуло трьох. Один, як то ніша там така, один остався живий, вроді би без ніг. Сказали, що стік кров'ю не довезли.
Валерій Колощук народився в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Творчий, доброзичливий, відповідальний. Він змалечку допомагав батькам і завжди мав у серці повагу до праці.
Чоловік на роботі, я теж була на роботі, але він завжди мені в всьому допомагав. Поки там він не допоможе, він не піде з хлопцями грати той футбол.
Після дев'ятого класу Валерій здобув робітничу спеціальність, став газоелектрозварювальником і слюсарем. Працював на заводі у Війтівцях. У двадцять п'ять років підписав контракт з армією, пройшов службу в Кривому Розі, брав участь у бойових діях на сході країни під час АТО.
У нього машина бортова була, він возив і е, снаряди, і там. А це привіз балки на перекриття цих е, землянок. Тільки, каже, виліз з машини, пройшов метрів, каже, двадцять, прилітає, і каже, розгрузило, щоб, каже, ще чуть-чуть і вже б його б не було.
Після демобілізації Валерій повернувся додому, працював на заводі. У дві тисячі двадцять першому році самостійно підготувався до військових навчань на Миколаївщині.
Він одягнувся, все, сам собі одяг купив і пішов на навчання. Він ніколи не боявся, не казав, що я не піду, чи я сховаюсь, чи що. Так само розпочалась війна, і він казав, ми ховатись не будемо.
З початком повномасштабної війни Валерій сам прийшов до військкомату. Він вважав, що як боєць із досвідом має стати до зброї, проте його призвали лише у вересні.
Він тоді цей, хотів, раз пішов, другий раз пішов, третій раз пішов. І завжди казали, будь типу, в запасі. Він на те время в запасі був, поки, ну, аж у вересні його хотіли призвати. Коли син в нього народився, його тоді призвали. Не хотіли, дали йому відстрочку місяць, ми тоді похрестили і через два дні його забрали.
Після навчань на Київщині Валерій опанував фах сапера. Згодом потрапив до шістдесят шостої окремої механізованої бригади на Луганщину, служив у званні молодшого сержанта.
В Слов'янську вони декілька днів побули, потім в Лимані і перекинули потім їх під Сватове. Вони були в Макіївці, довгенько він був в Макіївці, якби з речами, з усім вони були в Макіївці, а вже На ноль виходили в Невському.
На передовій Валерій пробув лише два з половиною місяці. Він загинув узимку дві тисячі двадцять другого року в населеному пункті Площанка. Вічний спокій знайшов поруч із другом дитинства Андрієм Поліщуком, який поліг в бою на десять днів раніше. Світла пам'ять герою.